Привіт! Запрошую тебе у світ чарівної казки. Казка це дивовижний світ, де оживають фантазії і мрії. У казках завжди добро перемагає зло. Герої вирушають у захопливі пригоди, а тварини розмовляють та існують чарівні предмети. Казки вчать нас бути добрими, сміливими та вірити в краще. Тож запрошую тебе до гри! З якої казки? Розглянь уважно картинку. Чи бачиш ти знайомих казкових героїв? Як називається ця казочка? Так, вірно, Колобок! Згадай хто з тваринок останнім зустрів колобка. Так, це лисичка. Всі дівчатка люблять цю казочку. Розглянь уважно картинку. Як називається ця казочка? Вірно, це попелюшка. Яку річ загубила попелюшка на балу? Куфельку. Чи впізнати казкових героїв? З якої вони казочки? Вірно, троє поросят Хто хотів з'їсти поросят? Вірно це вовк. Розгляньте уважно картинку. Чому радіють дідусь та бабуся? Як називається ця казочка? Вірно. Курочка ряба. То розбив яєчко? Мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилося? Чи відгадав ти яка це казочка? Назви її? Вірно, рібка. Хто з тваринок не допомагав тягнути ріпку? Дійсно, це ведмедик. Впізнав ти казкових героїв, з якої вони казочки? Так, це півник та двоє мишенят. Що знайшов півник? Вірно. Колосок пшениці. Молодець. Гарно відповідав. Ти чудово знаєш казочки.